Так. Ладно, подивися, що там молук делает.
Ого, це дядьки вміють.
Що тут робиш? Дядьків дивишся, ну молодець, молодець. Я коло тебе тут сяду, почитаю газету, бо самому скучно.
Чуєш, па, а ти оце вмієш, як оці оце дядьки оце таке витворяють?
Що? Конечно вмію, дивись, синок, чий то кубок стоїть. Ти думаєш, я не зможу це клонитися, чи що?
Та ну, па, я не вірю. Ти уже старий, воно молоді пацани роблять. Ну ладно, якщо так, то пошли покажи, як ти вмієш.
Вдівайся, пошли, сейчас буду показувати. Ой, один. Фу. Фу, аж спина болить. Ну ти поняв, синок, короче. Ай.
Да, конечно, па, не так, як дядьки ті роблять. Ти ж казав, що тебе кубок даже по цьому, а ти і один раз не можеш потягнутися. Ну,
Синок, так ти напомни, скільки мені год. От раніше, год тридцять назад, от раніше. Оце було.
та да, тут таке, до зими чуть-чуть дров нарубав. Да. Та що ж це? А час, подожди. <laughs> Прикинь, тут Вікторович малому про свої времена розказує. Я зараз піду послухаю.
Ну, приблизно то якось так.
Віктор, що ти малому вішаєш лапшу на уші? Цього кубка ми з тобою на рибалці за перше місце, а ти оце малому розказуєш. Нельзя так.
Степанович, тихенько, він думає, що це за турніки. Щ.